Понеділок 33-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Прошу про відкриті розум та серце, що, почувши Боже Слово, не залишитися глухим та байдужим. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, будьте наслідувачами Бога, як любі діти, і ходіть у любові за прикладом Христа, що полюбив вас і видав себе за вас, як принос та жертву приємного Богу запаху. Розпуста і усяка нечистота та захланність нехай не згадуються між вами, як личить святим, та й безсоромливість, безглузда балаканина і масні жарти, бо все це непристойне. Натомість хай буде дяка Богові. Знайте, бо жаден розпусник чи нечистий, чи захланний, тобто бовванопоклонник, не матимуть насліддя у Христовім і Божім царстві. Нехай ніхто вас не зводить марними словами, бо через це падає гнів Божий на синів бунтівливих. Не майте, отже, нічого спільного з ними. Ви були колись темрявою, тепер же світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла. Плід світла є усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Господеві подобається. Не приставайте до безплідних діл темряві, а радше їх ганіте, бо що ті люди потай роблять, соромно й казати. Все, що ганиться, стає явним у світлі, і все, що виявляється, стає світлом. Тому говорить: о ти, що спиш, прокинься, встань із мертвих, і Христос тебе освітить. Тож вважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, але зрозумійте, яка Господня воля. Не впивайтеся вином, що доводить до розпусти, але сповнюйтеся духом.
Від Луки Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус у суботу в дім одного визначного фарисея, і вони за ним назирали. Аж ось перед ним якийсь чоловік, хворий на водянку. Звертаючись до законовчителів і фарисеїв, Ісус спитав, чи вільно зціляти в суботу, чи ні? Вони мовчали. Тоді він, діткнувшись його, оздоровив і відпустив його, і промовив до них: Хто з вас, коли в нього син чи віл упаде в колодязь, не витягне його негайно в день суботній? І вони не могли нічого йому на це відповісти. Потім, зауваживши, як вони вибирали собі перші місця, Ісус сказав до запрошених притчу: Як хто кличе тебе на весілля, не сідай на першім місці, щоб, бува, не був хто запрошений ним поважніший від тебе, і той, хто запросив тебе і його, не підійшов і не сказав до тебе: поступися цьому місцем. І тоді довелося би тобі з сором зайняти останнє місце. А навпаки, коли тебе запросять, іди і займи останнє місце, щоб коли прийде той, що тебе запросив, сказав до тебе: друже, сідай вище, тоді буде тобі честь перед усіма, що сидітимуть з тобою, бо кожний, хто підноситься вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Коментар. То чи вільно зціляти в суботу, чи ні? Дорогі мої, у людини, яку зцілив Ісус, була водянка, хвороба, що характеризується накопиченням в організмі рідини. Через порушення гідробалансу в людини набрякають кінцівки, застигають суглоби та утруднюються рухи. Уже вдруге фарисеї стали свідками того, як Ісус зцілює хворих у суботній день. Першого разу вони обурено напали на нього з докорами. І хоча тоді він дуже ясно виклав свою думку стосовно ситуації, навряд чи цього разу фарисеї поставляться до суботнього зцілення з більшою прихильністю.
Проте Ісус знову запрошує їх визнати любов вищою за букву закону і шукати власного зцілення. До цього Ісус запрошує і всіх нас зцілитися від духовного набряку та скутості, щоб поглибити свої стосунки з Богом. Може бути дуже спокусливо зафіксувати Бога в якихось жорстко обмежених рамках та щосили триматися свого звичного розуміння про те, хто він та чого хоче. Але він не може і не хоче залишатися за ґратами наших обмежених уявлень про нього. Він прагне живих та особистіших стосунків із нами, які щодня розвиваються і поглиблюються. Тому Ісус прагне зцілити все, що перешкоджає нашому руху до Нього і разом із Ним. Сьогодні Ісус запрошує нас перевірити своє духовне здоров'я. Достатньо запитати, і Святий Дух покаже тобі набряк або скутість, що обмежують тебе в духовному житті. Словами з Євангелія: Боже, дякую тобі, що я не такий, як і інші люди. Він може натякнути на пухлину зарозумілості, що почала розростатися в тобі, а може вказати, як поспішне поверхнє слухання Слова Божого чи бездумне повторення слів молитви уповільнює тебе та утруднює твоє наслідування Господа. В такому випадку, дорогі мої, зазвичай духовну водянку визнай і скажи Ісусові, що хочеш вільно рухатися за Ним. Запрошення Господа шукати зцілення актуальне не лише в певні дні чи в певних осіб, воно призначене на кожен день і стосується всіх його дітей, зокрема й тебе. Фарисеї промовчали у відповідь на запрошення Ісуса, але ти можеш відповісти йому так: чи можна уздоровлятися в суботу? І нехай твоя сьогоднішня відповідь буде радісною та вдячною молитвою тому, хто зціляє тебе і запрошує вільно йти за ним.
Закон суботи був надзвичайно важливий для стародавніх юдеїв. Здається, що принаймні деякі з них були готові радше померти, аніж порушити його. Неважливо, чи у хвилини кризи, чи заради порятунку своїх життів, чи навіть для захисту своїх найближчих. Такі люди не стали б щось робити в суботу та порушувати закон. Принаймні в теорії це виглядало якось так. Проте на практиці нерідко виходило дещо інакше. Під час Макавейської війни було вирішено, що в суботу воювати все ж таки дозволено, бо ж інакше ворог попросту знищив би юдеїв і суботу вже не було б кому дотримуватися. Також, як видно з наведених Ісусом прикладів надзвичайних ситуацій, розглядалося можливим спасти людину чи навіть тварину з пастки, в яку вона потрапила. Отже, цінність життя усвідомлювалася вищою, ніж формальне виконання заповіді. І це було зрозуміло всім і цілком слушно. Отже, Ісус, не заперечивши формальної заповіді, надає своїм сучасникам, а разом із ними і нам, критерії для її правильного виконання, розставляє пріоритети, де спасіння життя чи чинення добра є на першому місці. На завершення євангельського тексту ми чуємо і іншу пораду про розумну поведінку під час бенкетів та зборів, не шукати собі самому вищого місця, бути скромним, дозволити іншим оцінити тебе та виказати тобі честь. А якими є мої критерії та пріоритети? Що для мене є по-справжньому важливим в стосунку до інших людей та до моїх щоденних справ? Господи, дякую Тобі, що запросив мене ближче пізнати Тебе. Зціли мене від усього, що заважає мені наслідувати Тебе. Господи, навчи мене правильно розставляти мої життєві пріоритети, щоб жити згідно з Твоїми заповідями любові.
Дорогі мої, в коментарях напишіть і ви свої найважливіші пріоритети, що вам потрібно поставити на перше місце, що треба змінити в своєму житті. Амінь.